Ні для кого не секрет, що саме через щоденні звички ми стаємо кращими, ніж ми були вчора. Ви вже чули це від 500 блогерів на YouTube раніше. Що стосується фінансів, то багато в чому наше життя та майбутнє буде залежати від наших звичок з грошима. Як сказав Джордж Клейсон у своїй знаменитій книзі «Найбагатша людина в Вавилоні», гроші приховані для тих, хто знає та дотримується їх законів. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про 10 фінансових звичок, які я стараюся дотримуватися щодня. Важливо, до деяких із цих фінансових звичок я дійшов сам, інші мені допоміг зрозуміти мій фінансовий ментор, його звати Олексій Латенко, він також є на YouTube, тому можете також на нього підписатися, йому буде приємно. Це людина, український мільйонер, в нього багато квартир в Києві, нерухомість, інші активи, тобто людина дуже-дуже серйозна, і я в нього вчуся, дуже вам дякую, Олексій. Але перед початком цього відео, знову ж таки, хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео для мене, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ, поїхали! Перша фінансова звичка, яку я вже давно практикую, це вести облік доходів та витрат. Це взагалі база того, як поводитися з грошима. Тобто, якщо ти не розумієш і не знаєш, скільки ти витрачаєш, скільки ти заробляєш, то відповідно ти не можеш це покращити, бо ти його не контролюєш. А якщо ти записуєш це все, ти можеш його контролювати і відповідно ти можеш його покращити. Я рекомендую записувати кожну свою витрату, кожний свій дохід дуже скрупульозно і слідкувати за цим на щоденній основі. Таким чином ви будете розуміти, скільки ви заробляєте, куди ви тратите, як ви можете, наприклад, оптимізувати свої витрати, або як ви можете задуматись над збільшенням свого доходу. Тут про рекомендації. Якщо ви не хочете постійно заносити це кудись в таблички, ноутбук, наприклад, чи ще кудись, зараз вже є способи, які дозволяють підключитися, наприклад, до вашого монобанку або приватбанку і, відповідно, брати звідти всі транзакції, записувати кожну вашу витрату або дохід. Один із таких додатків називається Saldo Apps. Я дуже вам рекомендую, якщо у вас є Android або iOS телефон, ви можете спробувати, там все автоматично, під'єднуєте свій банк, всі транзакції автоматично будуть вигружатися, будуть формуватися дашборди, аналітика, ви зможете подивитися, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте. І найголовніше, що для українців цей додаток абсолютно безкоштовний. Окрім того, там можна планувати свій бюджет на будь-яку категорію, наприклад, там на сім'ю, на бізнес і так далі. А якщо, наприклад, ви не товаришуєте з додатками, тоді в такому випадку можу порекомендувати вам свою табличку в Google Sheets. Вона безкоштовна, закріплю її в описі під цим відео, але основна суть, що там ви можете записати свої доходи щомісячні, можете розписати свої категорії витрат щомісяця, можете вносити в табличку відповідні витрати щодня. І табличка буде автоматично формувати вам сальдо, тобто гроші, які у вас залишаються щодня, які ви можете потратити. Якщо ви їх не потратили, вони автоматично переносяться на наступний день. Тобто дуже корисно, дуже просто. І якщо вам, наприклад, більше якби подобається працювати з таблицями, то рекомендую також використати цю табличку. Друга фінансова звичка – це скарбничка. Це супер інструмент для тих, в кого завжди на рахунку є гроші, або в кого, наприклад, завжди є готівка. Фішка в чому? Варто собі завести звичку щодня відкладати гроші Емоційно незначну суму на скарбничку. Скарбничка може бути онлайн, так і офлайн. Якщо офлайн, наприклад, якась коробочка, в яку ви складаєте свою готівку щодня, емоційно незначну суму, важливо розуміти, так? А якщо це онлайн, наприклад, в Монобанку може це бути банка, або Приватбанку це може бути конверт, тобто в залежності від ваших вподобань банків. Ось, але онлайн є також варіанти. Окрім щоденних поповнень незначної суми для вас емоційно, так, ви можете також задуматися про те, що поповнювати скарбничку в наступних ситуаціях. Перше, наприклад, коли ви отримуєте будь-який дохід з вашої роботи, фрілансу чи ще чогось, тобто 10% можете відкладати на скарбничку. Друге, наприклад, коли ви купляєте якусь велику дорогу річ, із цієї дорогої речі відкладаєте 10% також на свою скарбничку. Наступне. Після того, як ви заробили на якісь неочікувані доходи, хтось вам щось подарив, або, не знаю, ви там заробили більше, ніж ви планували, можете відкладати 50% від цього доходу на скарбничку. І останнє, ви можете поповнювати там на 50-100% від тої суми, яку ви зекономили на купівлях через знижки, акції, кешбеки і так далі. І от ви подивитесь, що якщо ви будете відкладати ці всі гроші щодня і плюс в таких варіантах, в таких опціях, які я вам назвав щомісяця, то в кінці місяця ви можете побачити там декілька тисяч гривень, як мінімум, так, на своїй скарбничці. А то й декілька десяток тисяч гривень, або й доларів на своїй скарбничці. Просто треба робити це регулярно. А потім ви можете направляти з цієї скарбнички гроші на будь-які потреби. Наприклад, на благодійність 10% можете віддавати, можете віддавати на своє навчання, можете дарувати своїм близьким, родичам, батькам. Ось, можете інвестувати ці гроші в скарбнички. Ну, фішка в тому, що ви просто відкладаєте ці гроші на скарбничку і, відповідно, далі ви вже можете робити з ними що завгодно. Тобто, якщо є такий принцип, якщо ви не витратили свої гроші, а зберегли їх, то ви вже можете їх інвестувати і, відповідно, заробляти більше в майбутньому. Спробуйте, це дійсно простий та ефективний інструмент, як можна це робити. В моєму випадку я вже це роблю близько 1,5 місяця, і на перший місяць, коли я це почав робити, я відразу відклав близько 2000 гривень. Це при тому, що я відкладаю більше 50% від свого доходу щомісяця. Третя фінансова звичка – це відкладати гроші, як тільки ви отримаєте будь-який дохід. Не завтра, не післязавтра, не через місяць, а тільки в той момент, як ви отримали гроші, там, за 10 хвилин, 15 хвилин, годину, ви відразу можете відкласти гроші, якщо це там онлайн, на банку кудись відкласти, якщо це офлайн, можете в конверти відкласти. Ось. Це також базова звичка, яка дозволяє заощаджувати більше грошей, ніж ви можете собі навіть уявити. В моєму випадку, як це працює, як тільки я отримую будь-який дохід, я відразу створюю банку і в монобанкі і, відповідно, відразу відкладаю гроші, які я запланував собі відкласти. Потім, після якогось часу, я не забуваю ці гроші інвестувати, бо просто відкладувати гроші – це добре, але є інфляція, яку ми б хотіли б, кожен нормальний інвестор хотів би від неї avoid, тобто втікти від тої інфляції. Тому відразу треба старатися інвестувати відкладені гроші в надійні варіанти. Але що зазвичай трапляється, коли, наприклад, людина отримала свій якийсь дохід, неважливо там зарплата, фріланс, ще інші якісь доходи, і вона не відкладає в той же період часу, в той же день там ці гроші. Відбувається наступне. Відбуваються Неочікувані обставини, неочікувані витрати, вони 100% з'являться, ви можете просто перевірити цю гіпотезу. Ось. І протягом там якогось часу, 10 днів, неділі, там 2 днів, коли ви не відклали ці гроші відразу, ці обставини або витрати неочікувані з'являться, і ці гроші, які ви хотіли б відкласти і, відповідно, можливо, інвестувати, вони підуть на ці неочікувані витрати або обставини. Тому відкладайте гроші, як тільки ви отримаєте свій дохід. Наступна четверта звичка – це заощаджувати як мінімум 10% від свого доходу. Ну, це взагалі також базова штука. 10% від свого доходу, якщо ви навіть сьогодні почнете відкладати, ви навіть його не помітите. Тобто ви будете жити на 90%, наприклад, від свого доходу, і якість вашого життя, вона не буде падати. Важливо, коли ви відкладуєте будь-які гроші, важливо розуміти, що якість вашого життя не має падати. Ви можете собі там не дозволяти якісь дорогі купівлі, але якість вашого життя від того, що ви відкладаєте, не має погіршуватися. Бо це веде до того, що ви емоційно там вигораєте, ви думаєте, що ви там живете не своє життя, ви можете думати, що типу я живу не сьогодні, я живу завтра і так далі. Ось це негативні думки в інвестуванні. На жаль, в нашій країні дуже мало людей заощаджують 10% від свого доходу. Я не можу сказати вам точну цифру, але я знаю, що там більше половини не заощаджують гроші. І в моєму розумінні це відбувається просто через те, що ці люди не розуміють, що конкретно ці заощадження можуть дати протягом наступних 20-30 років. Давайте просто порахуємо. Наприклад, вам зараз 25 років, і з сьогоднішнього дня ви будете відкладати там $100 на місяць. $100 на місяць – це відповідно, коли вам буде 50 років, тобто через 25 років, ви будете на рахунку мати як мінімум 30 тисяч доларів. 30 тисяч доларів – це без будь-яких відсотків. Тобто, якщо ви просто поклали гроші під подушку і нічого з ним не робили, 30 тисяч доларів. Але якщо ви вкладали ці гроші, інвестували їх кудись, там, наприклад, в якісь генеральні 8% або 10% річних, це простіше простого насправді, то додаємо ще 300% до цієї суми 30 тисяч доларів. І вийде в нас сума 90 тисяч доларів. 90 тисяч доларів за 25 років, при тому, що ви інвестуєте $100 в місяць. $100 в місяць – це 4 тисячі гривень, небагато. Якщо інвестувати більше, звісно, сума буде не 90 тисяч доларів, а набагато більше. Я просто хотів вам показати, що навіть через якийсь період часу ви можете, інвестуючи дуже маленькі суми, заробляти дуже хороші ікси і, відповідно, забезпечити свою пенсію. Тому що в умовах сьогоднішнього стану і в умовах того, що навіть нам прямо держава каже, що не розраховуйте на пенсію, я вважаю, що про такі штуки треба задумуватися якомога раніше. Але що саме цікавіше, що після деякого часу ця сума в 90 тисяч доларів, наприклад, через 25 років, починає накопичуватися ще більше. Чому? Тому що починає працювати правило складних відсотків. Це саме це правило, про яке говорив Альберт Ейнштейн, і він називав його восьмим чудом світу. Після деяких років, після того, як ви реінвестуєте всю свою суму в свій капітал, капітал починає набирати просто якісь неймовірні висоти і може забезпечити вам безбідну старість.
Тож, якщо ви ще не заощаджуєте 10% мінімум від свого доходу, почніть це робити вже сьогодні. П'ята звичка – це оптимізувати свої витрати. Правильне тут слово використовувати оптимізувати, а не економити, тому що економія – це втрата якості життя. Як я вже вам сказав, в інвестиціях втрата якості життя не приводить ні до чого хорошого. Коли я говорю про оптимізацію витрат, що я маю на увазі? Ну, по-перше, це купувати тільки якісні речі, які будуть служити вам довго. Сенс купувати якісь погані кросівки, наприклад, які там коштують 500 гривень, які через там півроку вам доведеться змінити. Ні, краще купити один раз хороші кросівки, але які вам будуть служити там 2, 3, 4 роки. І це правило працює з будь-якою технікою, будь-якими взагалі речами. Наступне, друге, це перед купівлею будь-якої речі варто взяти паузу там до 24 годин і зрозуміти, а дійсно мені потрібна ця річ? Що буде, якщо я її не куплю? І таким чином ви можете забезпечити купівлю тільки тих речей, які вам потрібні. Третє, це купувати речі на розпродажах, зимні речі купувати влітку та навпаки. На цьому правилу, відповідно, можна оптимізувати гарну кількість грошей і зберегти якомога більше. Четверте, це передивитися свої онлайн-підписки та зрозуміти, які з них вам потрібні, а які, відповідно, вже ні, нерелевантні і від них можна спокійно відмовитися. П'яте, це зрозуміти, де ви найбільше витрачаєте грошей, тобто яка у вас найбільша стаття витрат, і зменшити її відповідно. Шосте, це купувати продукти тільки в великих магазинах типу Метро. Коли ви, наприклад, купляєте 5 пачок рису в Метро, то через те, що ви купляєте більше, ніж одну пачку, ви, відповідно, вже зможете витратити менше на той рис, якби ви купували той самий рис одну порцію тільки в АТБ або там в екомаркеті, неважливо. Сьоме, це ходити в магазин тільки зі списком, тут сильно пояснювати не треба. Пішли без списку, купили все, що не потрібно, або якісь по-любому додаткові речі, які просто не з'їсте або не будете використовувати. І останнє, це ніколи не ходити в магазин на голодний шлунок. Це також нюанс, що коли ми голодні, ми можемо потратити набагато більше, ніж якщо ми, як говорив мій один дядько, наїджені. Шоста фінансова звичка – це використовувати всі можливі скидки та кешбеки. Тут особливо додати нічого, просто мало з нас хто розуміє насправді, скільки ми можемо там заощаджувати за допомогою кешбеків та скидок. Наприклад, в тому ж самому Монобанку у вас є, наприклад, кешбек 1% або 2% на їжу. Але мало хто знає, наприклад, в такому банку, як Global Plus, вони дають кешбек 3% на купівлю їжі, тобто на купівлю продуктів. Просто шукаючи варіанти скидок, варіанти кешбеків, типу всі ці можливості, можна там заощаджувати 500, можливо, 1000 гривень в місяць просто на цих кешбеках. І знову ж таки, якщо ми помножимо цю суму на 12 місяців, це вже вийде $300, 12 тисяч, а це вже досить хороші гроші. Також спробуйте собі встановити Letyshops. У цих хлопців реально хороші кешбеки, особливо якщо ви купуєте великі речі, то вони можуть там і по 200, по 300, по 500 гривень вам повертати на картку. Посилання знову ж таки залишу в описі під цим відео. Наступна звичка, сьома, це планувати свій бюджет на кожну сферу свого життя або справу заздалегідь. Знову ж таки, повертаємося до планування. Якщо ви знаєте суму, яку ви можете витратити на ту чи іншу сферу життя або на купівлю чогось, Ви вже можете легше зрозуміти, як у вас взагалі справи з фінансами, що ви можете сьогодні купувати, що не можете, що вам треба, можливо, перекласти на наступний місяць, наприклад, витрати. Я, наприклад, на початку кожного місяця сідаю і заношу всі свої дані по доходам та по витратам, які я планую зробити в цей місяць, в свою табличку, про яку я вам, до речі, вже розповідав. Посилання буде в описі. Табличка, яка допомагає реально оцінити варіанти того, скільки я можу відкласти, куди мені треба потратити цього місяця, взагалі скільки я трачу щомісяця. Тобто, плануючи бюджет для всіх своїх сфер життя, ми можемо покращувати ці сфери життя і, відповідно, зменшувати кількість непотрібних купівель, зменшувати кількість купівель, які були зроблені емоційно, і як результат накопичувати більше, заощаджувати більше і інвестувати більше. Восьма звичка, яку я також для себе виявив, це платити гроші своїм батькам. Це моє особисте правило, в незалежності, скільки я б не заробляв, я завжди стараюся віддавати частину батькам. Вони вже у віці, і я хочу, щоб вони кайфували від свого життя. А зараз ми живемо в капіталістичному світі, і тому кайфувати від життя в основному дуже сильно залежить від кількості грошей, які в тебе є на рахунку або в гаманці. Я хочу, щоб вони кайфували, і якийсь відсоток від свого доходу щомісяця віддаю своїм батькам. Відчуваю себе неймовірно класно після таких платежів, коли там мені мама або тато пише, що дякую, синок, нам дуже приємно. Коротше, це дає мені енергію і це мене мотивує заробляти ще більше. Дев'ята звичка – це віддавати 10% від свого доходу. Мені подобається метафора, що гроші – це енергія, і чим більше ми віддаємо енергії, тим більше ми її отримуємо взамін. Практично у всіх релігіях світу нам говориться про десятину, що її потрібно віддавати там на благодійність, там жертвувати бідним і так далі. То жертвуючи цими грошима і не чекаючи повернення, ми збільшуємо, грубо кажучи, свою карму, так, ми покращуємо її. І ми показуємо Богу, там, чи хто у нас там зверху, так, ми показуємо, що у нас це надлишок, ми ділимося цим і, відповідно, нам буде даватися ще більше. Тому даруйте подарунки, відправляйте гроші тому, хто це потребує. І десята звичка, яку я також хотів би вам сказати, це вартість робочої години. Тобто треба рахувати, скільки коштує ваша година часу. Коли ви будете знати це число, ви можете зрозуміти, як ви можете його покращити. В основному це відбувається через те, що вам треба збільшити свій професіональний рівень в будь-якій сфері, в якій ви працюєте, так, і відповідно просити більше грошей в свого там директора чи ще когось, тобто давати більше цінності через вашу роботу. В основному ви можете збільшити кількість грошей за одну годину часу вашого двома шляхами. Або якщо ви допомагаєте вашій компанії заробляти більше грошей, або якщо ви допомагаєте вашій компанії зекономити більше грошей. І в тому і в тому варіанті в компанії з'являються відповідні кошти, які є результатом вашої роботи, і ви можете спокійно йти і просити надбавку до вашої зарплати, аби збільшити кількість грошей за вашу годину. В будь-якому випадку, якщо ви знаєте число, скільки коштує ваша година, ви можете це контролювати, ви можете це покращувати. А якщо ви не знаєте, скільки коштує ваша година, то відповідно ви на це не можете впливати. Як порахувати, скільки коштує ваша година? Візьміть свою зарплату Поділіть на кількість годин, що ви працюєте в місяць. Ось і буде результат, скільки коштує ваша робоча година. Завжди старайтесь підняти вартість своєї робочої години. Це 10 звичок фінансових, які я стараюсь дотримуватися в своєму житті. Якщо у вас є якісь цікаві свої звички, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Також, якщо у вас є будь-які запитання, пишіть їх також в коментарях. Ставте лайк, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па.